Всім привіт! Гречка відцвіла і починаю відбирати мед. То, що там, ну, липа була, трошки там піднесли. І гречка, то вони трошки добили. І на днях буду на вихідні, думаю, що зараз почну відбирати, на вихідні буду відкачувати мед і покажу. Тут, може, зо дві сім'ї покажу, ну, там може наверху покажу теж. Є скільки. Ну так, ну, щоб так сказати, що багато наносили, ну таке. Вроді трошки. Я вже тут подивився в гнізді, гніздо відобрав, там було, з гнізда одну рамочку забрав крайня, було непогано. А далі покажу вже, що так магазини були так закладені, бо не було суші малої, не стало на всіх вулики. І переважно я клав на кожен вулик по пів магазина забивав. І так само внизу теж там не було. Ну, видно, ну це більше гречки, можна сказати, що вони занесли. Так, що у нас тут є? Ну, да, ця сім'я ці рамочки добре зіклала. Получається, вони липу залили ці рамочки, а іменно вже допечатали, це вже гречка пішла. Так, поставлю тут зараз. Видно, тут тоді, коли видно був розплод, і він вийшов, ну, таке трошки піднялося, бо липа не змогла так, ну, так добре в неї не залили, щоб це вже вони доливали вже з гречки. Ну, видно, мед такий темний. Ну, дуже темний.
Так само був видно розплод. Вийшов і залили. На другий рік, ну, можливо, в мене там є трохи рішоток, але мені не стане. Можливо, на другий рік я що, ну, може, трохи підкуплю і буду ставити рішотки, щоб не збавляли ці рамочки. Але ці рамочки, які будуть темні, то я буду роздавати їх в обльотники, і вони будуть просто, ну, не будуть типу все одно під розплод. Але вже в обльотник. Там трути, а то вже таке. Так, гніздо я вже там забрав мед, ну, можна подивитися. Так, гніздо забрав. Я вже зразу можна сказати, що вже, ну, скорочую сім'ї, от 3, 6, 7, 8 рамочок. Зараз так, потім, коли оброблять кліща, і потім почну годувати, і я ще дві рамочки від них заберу, одну або дві. Вони в зиму підуть на шістьох або на сімох рамочках, ну, якщо сім'я така сильна. Так, все. Ну що, покажу зразу сусідню. Тут я ще нічого не відбирав. Так, ну, почнемо з цієї сторони. Так, видно мед. Ну, видно, що мед ще трошки тече з цієї рамочки. Ну, він вже зрілий, все одно вони починають печати, просто от зараз видно, навіть ячейки вже всі звужені. Може, з краю десь чуть підледи ще. Ну, гречка вже відцвіла, там вже може десь щось вони ще.
Ці рамочки, які, от, допустим, і оці медові рамочки, я такі, які не печатні, тако, ну, мед трохи тече з них, я їх не беру, то я їх буду в обльотники роздавати, бо обльотники зараз вже взятку не буде, то прийдеться їх підгодовувати. Але, ну, щоб їх не годувати, то я буду цей мед буду роздавати в обльотники. Я лише беру такі, що іменно, ну, навіть можна подивитися, мед темний такий йде. Бо є такі сім'ї, що, допустим, коли їм це вже, можна сказати, якби сама гречка, що коли липа цвіла, то магазинів не було. Я їх поставив пізніше. Ну, тут теж тече, цю рамку я не буду брати. Ну, ця рамочка добре. Ось такий мед. Взятку, ну, взяток вже давно вже пройшов, взятку вже, можна сказати, що нема вже. Я думаю, що днів 5 це точно вже взагалі нічого немає. А це так, пару капельок десь там піднесли щось, ну. Бо, ну, цей мед вони вже не запечатують, бо, ну, нема що носити, і це вже не будуть печатати цей мед. Він так вже буде сидіти. Так що ці маломедові, ну, це теж я буду їх в обльотники роздавати, я це не буду брати. Просто я вже позначив цю сім'ю, що в неї є рамочки, і я їх буду. Так, ну, покажу вже в гніздо, зараз подивимося.
Так, гніздо 3, 6, 7, 8 рам. Ну, є в середньому гніздо я відпускав до 10 рамочок. Далі не йшло, ну, не було, вощини не було. Я пороздавав всю вощину, потім вже і так і це кинув в магазин, і так ці сім'ї, коротше, сиділи. Там декому я ще щось додавав, декому не додавав. Взятків таких, ну, у нас сильних нема, щоб. Ну, це крайня рамочка. Така рамочка. Якщо, допустимо, є лишні, то я забираю ще ці крайні рамочки. Лишаю в середньому 6-7 рам, стараюся. Бо все, що лишнє, то. Так, тут вже видно, пішов засів. Блін, так жарко, що. Капець. Так, ще одну рамочку я витягну і будемо закривати. Ну, так вже покажу. Теж тут видно, що лише засіла. Матку хотілося б знайти, но шукати. Шукати зараз не будемо. Бо з першого числа у нас вже сім'ї обробляються, починаю, ну, я починаю з першого числа обробляти від кліща і починаю годувати, вже потрохи починаю закормлювати сім'ї в зиму. Так, цю рамочку медову я від них, ну, зараз не буду брати. Хоча від неї можна було би забирати від них легонько там. Ну, кормові рамочки над кожним розплодом є файні вінчики. Я не буду забирати, бо по тому цей мед в кінці я його лишу або на наступний рік, він буде як, ну, буде як, просто заберу його в якісь лежаки там складу і буде так як мед на наступний рік, щоб можна було ранньою весною слабим сім'ям його піддавати, бо іменно цей мед гречаний, ну, тут більше гречки пішло, він в зиму не годиться, то того його прийдеться забирати.
Бджоли так все розлітали. Може якісь. Ну, тепер, в принципі, так пари, ну вже нема з чого ж так носити, щоб вже все. У нас вже безвзяточний період зараз починається. Так. Добре, коротше, буду там ще наверху показувати. Буду дивитися, ще може щось покажу. Зараз нажмете на паузу. Так, ідемо далі. Внизу відобрали, тепер будемо відбирати. Тут, ну, тут чуть-чуть ліпше, ніж там внизу. Покажу. І дуже сильний льот пішов. Середній ряд вийшло геть забити рамками. До цих сімей вже давно не дивилися. Ще як магазини поставили на липу, так і крайня рамочка.
Так. З сильних сімей тепер отводки зразу будемо. Якщо сім'я дуже сильна, будемо відбирати від неї отводок робити на рамочку дві. Все. Все, такі ще дві рамочки. Так, це все забираємо. Так, покажи, Діма, тут гніздо. Так, зараз будемо тут дивитися, може ще крайніх цих заберемо. Три. Оця рамочка видно, що крайня підлита, з неї, ну, дуже сильно тече. Може, вони ж десь тепер лише принесли. Так, вже не буду показувати, як буду дивитися всередину, бо вже, ну, то саме, щоб відео не затягати. Всім пока.